Всім привіт! Ми вже потроху збираємося. Зараз будемо виходити. Боді тут грає. Я п'ю чай. Це треба викинути. І зараз ми потрошечку збираємося і виходимо. На вулиці така погодка чудова. Тут, звісно, у мене взагалі безпорядок. Це сьогодні буду мити посуд. Зараз ми йдемо до Бодіної мами і потім в магазин. Треба ще зайти по зошити купити і що ще? І все. І додому. Будемо вертатись. Я сьогодні в такій новій е, кофтинці. Світерочок такий легенький, такими бусинками гарнюніми. І в цих своїх штанішках. Під низом вже колготки, і тут маєчка, бо вже якби не дуже так тепло, вже прохолодно. Ми вже вийшли і йдемо. На вулиці сьогодні так тепло, так добре. Де? Ми йдемо по парку, тут тільки що пофоткались. Фотки дуже красиві вийшли. Ще тривога, да?
Я ж тобі казав, тривога.
Я думала, то отбой. І ми йдемо. Так красиво. Ми вже прийшли з Боді додому. Я передягнула куртку, бо в тій якось прям дуже жарко, а в цій якраз нормально. І йду до Маші. Будемо з Машею, з Сонею і Дані гуляти. Бодя залишився вдома, бо він трішки якби хворий, і щоб не заразити Соню, він залишився вдома. Буде мить посуду. Бо я коли якраз прогуляюся з ними, буду вдома готувати їсти.
І так, показую вам швидесенько наші покупочки. Капустина. Оце сама маленька на п'ятдесят три гривні. Ну, тобто я використаю, ну ось, ось стілечки. З цієї треба буде щось робити. Отака от приправа до борщу та солянки. О, паста томатна. Пачечку ось таких вершків, бо буду готувати зараз спагетті з вершками ще. І така маленька морквинка до борщу. У мене там іще є манесенька жопка, і це буде туди. Поставила чайничок. Перевдягнулася, вдягнула таку кофтинку. Зараз треба телефон на штативчик і буду вам знімати. Отака. Купила в секонді недавно. Бодя помив посудку, поки мене тут не було. Він все помив, зараз треба це розкласти. Я тут уже поставила варитися м'яско на борщ. Буду варити борщ. Будуть у нас тут вже розмерлася грудка, відбивні і спагетті з вершками. Отаки, така в нас буде вечеря сьогодні. Так, ми тут разом готуємо. Бодя відбиває грудку для відбивних. Я вже приготувала яйцо, муку і зараз буду смажити. Тут у мене вариться м'яско на борщ. Зараз пожарю, пожаримо відбивні і буду варити борщик. Ось так от. Я просто побачила в Ютубі так. Отаку тарілочку взяла, аби їх сюди потім складати. Отакий рушничок. Паралельно п'ю ем, якби каву.
Так, перша партія відбивних, бо я тут продовжую відбивати. <laughs> Такий серйозний, що я навіть думаю, що він без настрою. Так, треба взяти, щоб чимось їх перевертати. Напевно, просто візьму виделочку. Перше я вирішила спробувати на пергамент, аби не приставало до цього,
Сковорідки.
до сковорідки. Бо до сковорідки воно так нормально пристає. Одною рукою не сильно зручно це робити. Такі світленькі. Чимсь нагадують нагетси, не темні. <laughs> Да? Прикольні? Не знаю, як на смак. Спробуємо. Тут приготувала тарілку, щоб зараз їх туди складати. І ми зараз швидесенько це закінчимо. І так, ой, боже, я гикаю, показую борщик. Тут смажаться томати. Сюди потім я додам а, вершки і спагетті. О, тут, тут спагетті, боже, я гикаю. О, так чистесенько, прибрано, посуд завжди мию, коли готую. О, щось я розгикалась, до речі. Відбивнушечки ось, о, дивіться, які. М-м, смачненькі такі. І, кстати, лайфхак, якщо у вас на сковорідці все пригорає, то кладіть отак пергамент, як я показувала, і все супер, ідеально, нічого не пригорає. Бачите, які відбивні вийшли дуже світленькі, дуже світленькі, тому що воно нічого не пригорає. Ідеально все. Прям я задоволена на всі сто відсотків, тепер так буду робити частенько. Зараз присяду. О, трішки пару хвилин посижу і буду далі доготовувати. Та що ж таке? Почала гикати. О, буду готувати далі. І будемо вечеряти. Щас я думаю, ще хвилин. Та що ж таке? Ще хвилин десять буде все готово. Будемо вечеряти. Все, смачна паста готова. Борщ я вам показувала. Будемо зараз вечеряти. На вигляд дуже красиво. Зараз трішки вершки прокиплять і буду вимикати.
Всім доброго раночку. Ми в поліклініці. О, я прийшла, аби дізнатися, там мені здавати мої прививки, які я не здала, а не зробила, точніше, ще до вісімнадцяти. Мені сказали, що вже все, не треба нічого робити. В принципі, у мене там все добре. Там з усіх прививок лише тільки парочку там пропущено, тому все добре. Сказали вже в двадцять п'ять. Бодя пішов в відділ, де на підозра на ГРВІ. Я його чекаю тут. І взяла направлення завтра на, на аналізи. О, і буду робити завтра аналізи зранку. Здавати. Здавати зранку завтра аналізи. Хоч на вулиці тепло, бо в лікарні так прохолодно. Мені навіть здається, що на вулиці тепліше, аніж в лікарні. То я його чекаю, він ось тут, в цьому блокі зараз. Я його жду. Ось така в мене новесенька тетрадочка тепер зошит. Там мої бумажечки. О, треба ще в аптеку зайти. Бо я купила лише один шприц і одні рукавички. Думала, сьогодні встигну здати кров на групу крові, але не встигла. Мені сказали завтра з восьмої до дев'ятої тридцяти. Так що завтра зраночку прийду знову сюди. Зайшли по гарячий шоколад в кишеню. Зараз йдемо по булочку. Ми нічого не їли зранку. Будемо снідати. Взяли ось такі от штучки. Не було курка, сир, помідор. Тут курка, сир, перець. Червоний. Бодя там вже їсть, я також зараз буду їсти, бо вже дуже-дуже голодна. Взагалі люблю цю пекарню. Тут завжди так смачно, дуже мені подобається. Пішов іще за булочкою. М-м-м. Пішов за нашими улюбленими булочками, бо ми їли курка, сир, перець, а це з'явилось, ми почули курка, сир, помідор. О, нема. А потім я забрала квіточки. Хризантема. Ой. Чуть не впала. Красота.
І ладно.
І принесе. Тільки що відзняла а, кусочок, я вам сюди вставлю. Зараз буду монтувати його, як я розпаковувала ці класні хризантеми. Тут навіть іще такі дві ромашечки є, начебто більше ромашечок немає. Ну я прям щаслива, так пахне ними. Я люблю хризантеми.
Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. Feel I'm knocking on heaven's door.
Це дуже гарна квітка. І тільки що я такий кайф відзнімала її, як я його розпаковую. Тут а, Боді роз... зняв постіль. О, провітрюємо, бо на вулиці сьогодні так тепло, така погода, але все рівно якось не прямо так спекотно, але дуже тепло. Бодя на уроках, а я, а я що я хотіла? Бачите, як тепер гарно. А я хотіла б зараз полити свої квіточки з добривом. Монстеру мені треба полити, традисканцію, тому я візьму ось таке у мене мінеральне добриво от, для декоративно-листяних. І традисканція прямо на, на очах починає випускати більші листки, аніж зазвичай. У мене там трохи земельки розсипалось, треба прибрати. Тому зараз буду мішати і поливати. Покажу вам, які в мене в спальні квіти ростуть на підвіконнику. На ось таку кількість води я візьму зовсім трішки, тому що зараз уже осінь, середина осені, і вже якби не сильно прям активний ріст у них, тому не дуже багато налью, але додам, тому що у мене монстера росте. О, лист випустила, традисканція також у мене активно росте, тому я додам Бо мені здається, що все, все рівно раз в місяць ой, треба їм додавати добрива. О. Бо влітку я поливала десь е, раз в півтора тижні з добривом. Раз в півтора, десь так. О, так як я і поливала рослинки десь раз в три-чотири дні, бо було дуже спекотно і дуже швидко сохло. І ще мені треба м- ліану епіпремнум також полити цією жижею. О, зараз покажу вам, тут також треба протерти, бо віконечко відкривається, земля. Зараз я вже полью і протру. Це мій о, заміокулькас. Я недавно його придбала за уціненою, як буде, за знижкою. Коротше, сподіваюсь, він у мене оживе. Ну, слава Богу, він не цей, не пропадає, а значить, що не так все й погано. Ось моя традисканція, яка виросла буквально з такого, напевно, отросточка. Я її черенкую, постійно відрізаю, намагаюся зробити з неї гарний кущик. Це монстера, моя любов. О, я на роботі була така там здорова монстера, і я від неї, у неї пішла дітка. І оці дітки ось було два листочка. Я їх від корінчика там обережно відірвала, відрізала, і в воді вона стояла, напевно, у мене з місяць, і пустила, ні, два. Два місяці вона в мене стояла, укорінялась, перехворіла, ну, коротше. Потім випустила цей лист, і буквально за місяць у мене вже з'явився другий. Ще, звісно, немає різних таких листочків, але тот факт, що він уже більший, аніж цей, вже видно, що він такий більший, то це дуже добре, тому що потрібно, щоб кожен лист був більший попереднього. Бачите, це другий такий маленький, це третій, вже прям такий дуже здоровий, бо поливаю добривами, я думаю, це також дуже гарно впливає. І цей взагалі такий ще світленький, він ще росте. Тут навіть по стібельку видно, що він більший. Повертаю їх всіх до віконечка, до сонечка. Це мій епіпремнум. О, ліана пустила. Тут у мене два череночка. А це я не знаю, що це, як воно називається. Це я вкрала в під'їзді. Якщо можна так сказати. Ну, як вкрала, ну я ж не з горшком витягнула, а просто відщипнула собі дві гілочки. Там просто одна з, з такою, коротше, одна гілочка, дві віточки. І зараз буду поливати і потім протирати підвіконник. Сподіваюся, що вам трішки цікаво.
Заміокулькас я не буду поливати. І для нього там друге добриво для сукулентів і для кактусів. А це для декоративно-листових. Зараз так акуратно, потрошку. Традисканцію я, напевно, вже місяці півтора не поливала з добривом. Тому, думаю, це буде їй на користь. Чуть-чуточку, бо вже якби холодно, щоб не перелити, поливаю дуже обережно. Взагалі, традисканцію, мені здається, що треба буде скоро пересаджувати. О, я думаю, ще трішечки хай підросте. І я її пересаджу в новий горщик. Ось тут ще трішечки. Ці, наприклад, епіпремнуми я ще як пересаджувала, можливо, один раз лише їх полила з добривом, тому також думаю, що їм не зашкодить. І цей, цю квіточку також поливаю, бо думаю, що це також декоративно-листовий. Правда, не знаю. Сподіваюсь, нічого поганого не буде. Так, все. Полила. Зараз протру. Я поки полила, подоглядала за квіточками, прибрала в квартирі, попила чай, змонтувала відео з квітами. Я трішки, ну, не звернула увагу на час і зрозуміла, що двадцять дві хвилини я ще не одягнена, а мені назначили зустріч на звільнення. Капець! Я давай быстро одягнула, тригери трошки розчесалась і все. І вибігла. Тому так от біжу, мене там чекають. Все, у нас уже вечір, ми з Боті повечеряли. Сьогодні Ботя готував вечерю, варив пельменчики.
Це вечеря.
О, да. Протирає там стіл. А я домонтовую влог. Хочу з вами е, попрощатися. Зараз його змонтую, поставлю, щоб воно загружалось, вигружалось. Я буду займатися своїми справами. Всім дякую за перегляд. До речі, ми сьогодні відкрили Боді лікарняний. О, я взяла о, направлення на аналізи. І що?
Що, забула чи що?
Та я настраювала.
Е, мене сьогодні звільнили, точніше, я звільнилась, ми по згоду сторін. Так що тепер я безробітня, завтра треба в... Як воно називається?
Так на біржу.
Біржа. О, на біржу завтра треба. Зраночку в лікарню, потім на біржу. Також дуже багато завтра справ. О, так що всім дякую за перегляд, всім дякую за лайки, коментарі. Будеш грати? Чи ні?
Ну, а ти?
Да?
А що?
Нічого, просто питаю. Так що всім спокійної ночі. До нових зустрічей.